Вітаю всіх глядачів телеканалу «Sirius». В студії Віталій Глагола і це програма «Тривожний виклик». Ми розповімо про те, де чатує небезпека та чому порушувати межі дозволеного не варто. Резонансні події, надзвичайні ситуації, кримінальні справи, втечі, переслідування та затримання – все це у нашій програмі. Жебратство – це потреба чи непоганий бізнес? Ви також помічали жебраків на пішохідному мості в Ужгороді, які благають про допомогу і навіть документи в руках тримають? Днями офіцер поліції Іван Белецький на своїй сторінці в соцмережі Facebook описав дії двох жінок, які за фіктивними документами виманювали гроші на допомогу у містян. Ті переконували, одна з них у візку і хвора. Навіть документи перехожим показали, але виявились аферистами. Усі деталі історії у сюжеті Діани Фуско.
На пішохідному мості в Ужгороді жебраки просять допомогу із несправжніми документами. Місцевий полісмен вивів на чисту воду ужгородських жебраків публікацію у соцмережах. Чоловік розписав, як жінки видавали себе за смертельно хворих і виманювали гроші у містян.
Перше. В руках жінки-інваліда не її діагноз. Перевіривши документи, з'ясувалося, що це банальний розпис ультразвукової діагностики черевної порожнини тої жіночки, що стоїть позаду посміхаючись. Друге. Жінка, що в колясці, на моє прохання привезти наступного дня інвалідне посвідчення чи відповідну документацію, зникла. Другий тиждень чекаю. Та поки її нема, ні її, ні обіцяних документів. Третє. Під час бесіди виявилось, що дама, котра позаду посміхається, ніколи ніде не працювала. Зняли з подругою, яка в колясці, в Ужгороді житло і не слабо заробляли на добродушності ужгородців.
Виявив я, бо часто на роботу йду пішки і пішохідним мостом проходив в бік міськвідділу. Жінка, яка була позаду, викачала оту у колясці фактично ближче до середини мосту. І підійшовши до них, я попросив просто-напросто відкатати, щоб не заважати людям проходити нормально. Повертаючись з наради на дільницю свою наверх, на високу десять, бачу, вона знову її викатала вперед. Ну, обурився вже трохи і вивчив повністю їхню документацію, вивчив всі моменти і відповідно виявив, що там <laughs> шахрайство.
Цей пішохідний міст в Ужгороді полюбляють місцеві жебраки через величезну кількість людей, що проходить тут щохвилини. Ще два тижні тому двоє невідомих жінок благали про допомогу через страшний діагноз хвороби однієї із них. Але після резонансу у соцмережах їх як вітром здуло.
Я попросив жінку, яка в колясці, е, привезти з собою документи, які би засвідчували її неходячий стан. Ну, на даний момент вони пішли і, і поки що ще не вернулися. Уже другий тиждень.
Ірина Мигалкович торгує тут вже три роки. Переконує, щоранку бачить, як привозять людей, які потім жебракують, приїздять як на роботу.
Сьогодні ранком сама бачила, жінка везе на інвалідній колясці чоловіка. Повезла його, десь півтора години там посидів, далі хтось прийшов, нагнав їх, обратно везе його чоловік. Жінка назустріч десь сиділа, видно, на лавці, назустріч іде і каже, що це стало. Прийшли двоє, розогнали, казали, що покажіть документи. Якщо не маєте документів, будьте добрі, уходьте.
І такого багато?
Кожен день.
А ви працюєте тут щодня, так?
Так, три роки вже, так.
Продавчиня впевнена, що жебратство – це зовсім не потреба або ж необхідність, а чистої води бізнес.
Кому потрібно, той не ходить просити по людях, дає об'яву або на телебачення, або просить десь по магазинах. А бізнес точно, бо тут стою та бачу.
Тож, жебракування – це бізнес чи потреба? Що ж думають самі ужгородці та гості міста? Дивимося.
Мені кажеться, то бізнес. Дають, ну, ну ми ж пенсіонери живемо якось на мінімальну пенсію, викручуємося, так і вони повинні теж якісь інвалідність, наоборот, вони ще й інвалідні якісь получають гроші.
Ну, біля п'яного базару багато, що дійсно багато.
А жебракують, як ви думаєте, ну, дійсно потрібна допомога чи це бізнес?
Я думаю, що потрібна допомога, тому що коли вони лежать біля домів, я би не сказала, що це, і це видно.
Мені важко сказати однозначно, бо, напевно, і не можна зробити однозначно, дати однозначну відповідь на це питання. Звичайно, треба людям допомагати, бо добро <laughs> завжди цінувалося. А, напевно, кожен окремий випадок треба розглядати і якимось чином розбиратися, чому людина на вулиці, чому вона просить.
Сложно сказать.
Ви допомагаєте таким людям? От ви проходите, допомагаєте?
Э, да, когда идут ребята, которые собирают на лечение, такое, то я да. Потому что я уже знаю уже. Таким да.
А кому не допомагаєте? Категорично не допомагаєте.
Э, Я мне не нравится, что выпускают коллег собирать. Это же ясно, что в чьих руках. Если бы это оседало в руках этих коллег, тогда другой вопрос. Я не верю в то, что это оседает в их руках. Спасибо, извините.
А це Іван, він інвалід, не має однієї ноги і він жебракує. Каже, так заробляє на хліб, бо іншого виходу в чоловіка немає.
Мені мусить милостиню просити, тому що люди добрі, вибачте, але їстися хоче кожен день.
Чи люди йдуть на контакт, чи допомагають? І взагалі скільки, ну, вдається так от зібрати за день?
Е, то е, скільки вдається зібрати за день, скажімо так, то е, нехай ся лишить. А е, люди, ну, люди різні бувають. Є такі, що йдуть на контакт, є такі, що ну,
Від держави ви не отримаєте ні пенсію, ні зарплату, ні соціальну допомогу.
Я ж, я ж не приписаний, не зареєстрований, куди я хіба не звертався в міську раду, до депутатів там.
Тобто єдиний вихід – виходити на вулиці, напевно, важко стояти.
Ну так, звісно, що важко. Я то втікаю, туди трохи тихіше, сідаю собі трошки посиджу, віддихну. Тому що одна нога, ну, людський організм, він взагалі-то розрахований, щоб стояти на двоїх ногах. Ну, як сталося? Строю хату, впало дерево, зламалася нога, поки я то, то е, все привів до порядку, ногу собі, я, то я сам собі винуватий.
Жебракує чоловік вже три роки. Каже, більшість таких людей, що стоять із документами про хворобу, із фальшивками, просять грошей.
Е, людей дуже багато.
Які саме от таким способом заробляють на життя, як ви?
Ага, ви знаєте, не хіба й е, такі люди, як я, що йдуть там інваліди заробляють, а є то ж бізнес. Є, що там.
О, розкажіть нам про це, бо я це не знаю.
Є так, що тітка протолкала там інваліда, він цілий день заробляє, та від нього гроші забрали. То ж,
Тобто є нечесні такі люди, так?
ну, звісно, що є. То всі про то знають, просто що ніхто з того нічого не робить.
В Україні жебракування не заборонено, переконують юристи.
Перш за все, Кримінальним кодексом України, значить, сто п'ятдесят із значком прим один, передбачає, що заборонено систематичне використання малолітніх дітей, тобто до чотирнадцяти років, батьками, опікунами, піклувальниками, вживати дій щодо систематичного отримання ними майна, коштів з метою отримання прибутку. Це йде тільки в такому випадку, якщо це йде примусово. Законодавством питання щодо жебракування не визначено, тобто нема відповідальності, якщо особа здійснює жебракування на добровільних засадах. Якщо це діти і примусово, тільки така відповідальність. Санкція передбачає до трьох років позбавлення волі.
Натомість поліцейський Іван Белецький каже, більшість жебраків, які просять гроші із різними довідками про хворобу, аферисти. На Закарпатті таких більшість.
Ужгород один із тих, одне з тих міст, яке найулюбленіше для них. Причина в тому, що тут люди щедрі, віруючі, порядні, і декілька разів ловив тут жебраків, які приїхали з Львова. Група осіб заїжджає і, виходячи з ними на бесіду, іноді дізнавався факти такі, що у Львові вони збирали за день біля триста гривень, а в Ужгороді вісімсот – це такий легкий для них день.
восемьсот. Перед этим тысяча.
вісімсот гривень, да, позичали?
Да.
І всі вісімсот вони забрали.
Ну да, было, было тысяча, тепер само двести они мне лекарства покупают, мне каждый день надо уколы таблетки.
Я зрозумів.
Вчера избил, потому что я тихо прошу. А я вообще говорить не могла вчера с тридцать девять температурой. пятьсот гривен так он собрала.
Вас побили за те, що ви п'ятсот гривень зібрали, так?
Да. И за то, что он просил, что может ходить Иван.
А як його звати того цигана?
Иван.
Іван?
А его жена Рая, она с двумя жебраками.
Якщо вже ти хочеш допомогти людині, то як мінімум можна подивитися або запитати е, жебрака, які в нього є там інвалідні посвідчення і чи співпадають вони із його особистими документами, бо на даний момент дуже багато є крадіжок, де викрадають сумочки різні і інвалідні посвідчення в тому числі йдуть. Тому їх можна десь між, між злодіями придбати за невелику суму грошей.
Їхав на велосипеді і почав тікати, коли побачив патрульних, що проїздили повз. Така поведінка чоловіка здивувала полісменів. Вони наздогнали втікача і обшукали. При собі в нього була холодна зброя і купа наркотиків. Деталі дивіться у сюжеті.
сімнадцятого березня о пів на восьму вечора, патрулюючи Ужгородом на вулиці Капушанській, екіпаж поліції виявив підозрілого чоловіка, який, помітивши службовий автомобіль, різко змінив напрямок руху. Патрульні вирішили зупинити чоловіка і провести поверхневу перевірку згідно закону. Під час неї у велосипедиста виявили у лівій кишені джинсів телескопічний кийок ударно-дробильної та чехол, у якому був ніж.
Що таке?
Так винімай з маленького кармана все.
Добре, вим.
Ну, вибери. Там що? Нічого нема, не переживай. А це по этот, пінцет вроде, да?
Стій нормально.
Я стою, блін.
А ну посвіти тут.
Та нема нічого там.
Де фонарик? А ну посвіти. А ну, ша, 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 тут, десь там ближче.
Руку, ну.
Стій.
Чекай, алло.
Стій, кажу, чуєш ти, алло.
Залазити мені нефіг.
У городіль.
При понятих. При понятих будеш лізати. Ретельно. Слухай, руки вбери.
Але це було не все. Під білизною в паховій зоні чоловік ховав пластикову коробку блакитного кольору круглої форми, у якій знаходились шість згортків з фольги та один паперовий. У ньому біла порошкоподібна кристалічна речовина, попередньо метамфетамін.
Руки, кажу, розслаб.
Я не буду нічого розслабляти.
Будеш тікати?
Блять, камера впала.
Тут є.
Сиди, ти не хотів нормально стояти. Тобі сказали, розслабився, стоїш.
Так вже вже, я вже викликала, зараз везуть інші.
Чоловіка передали слідчим, які й займуться порушником та нададуть правову оцінку його діям.
Закарпатського прикордонника затримали при одержанні хабара у розмірі десять тисяч гривень. Внутрішня безпека охоронців кордону зафіксувала факт вимагання та одержання начальником кінологічної групи відділення Новоселиця Чопського прикордонного загону хабаря. Його заплатив один із прикордонників своєму начальнику за те, аби його перевели працювати у Волинську область. В Ужгороді чоловік порушив правила і почав тікати від поліцейських. Після погоні міськими вулицями його таки впіймали, але він заявив, що просто йшов пішки по дорозі та відмовився пред'являти документи. Згодом він таки їх пред'явив, але не свої. Усі подробиці у сюжеті.
шістнадцятого березня під час несення служби в Ужгороді о пів на другу ночі патрульні зупинили Б М В. Водій порушив правила дорожнього руху. Було прийнято рішення зупинити автомобіль. Однак чоловік не реагував на прохання поліцейських зупинитися та продовжував свій рух. Автівку зупинили шляхом блокування на вулиці Собранецькій.
Вийти з автомобіля! Руки, щоб я бачив, вийти з автомобіля. Вийшов. Вийшов!
Тихо. Патрульна поліція Закарпатської області, капітан Савко. Говори. Алло.
Вживали сьогодні?
Зупинили, зупинили, ми зупинили, блін, мати.
Ні, не вживали. Готові пройти тест на стан алкогольного сп'яніння? Питаюсь, готові? Не готовий? Руки назад.
А що?
Руки назад, став.
Гм?
Руки назад.
Посвідчення водія.
Посвідчення водія, документи.
Де документи? Ви мене чуєте, як вас звуть?
Да.
Які там документи треба? Де документи?
Згідно статті тридцять чотири закону про Нацполіцію буде проведено поверхневу перевірку вашого даного транспортного засобу.
Заборонені речі маєте?
Нет.
Н- Речовини?
Нет.
Нічого немає.
Нет.
А чого не зупинялись на вимогу? Ми вас зупиняли від Дастору.
Нет.
Да, водій, ми вас зупиняли від самого Дастору, ви не зупинялися, не виконували вимогу.
Нет. Нет. Вы не...
Не виконували вимогу працівників поліції.
Вы меня не останавливали.
Водій, я вам...
Вы не...
Водій.
Вы меня не останавливали.
Так, це ваші документи, да? Так. Це не ви. Бо не ви. Де ва... е, посвідчення водія своє? Посвідчення водія надайте. Це не ваше посвідчення водія.
Это не мое.
Посвідчення водія своє надавайте.
На чий паспорт, чий цей?
Це тримайте. Посвідч... Тримайте. Тримайте це посвідчення водія і надайте своє посвідчення водія.
Я не буду давать это.
Не будете давати свої документи?
Нет.
Чому?
Потому что...
Тому що будете, якщо потому що, значить ви будете...
Потому что я не уверен, что это мои документы.
Це не ваші, ви мені це надали, це не ваші документи, це не ви на фотографії. Ви мене чуєте?
Я пошел.
Что дать? Слушай, ты никуда не идешь.
Я пошел пешком.
Все, пошли.
Нет, ты идешь в городе.
Успокойся. Я иду пешком.
Иди в город. Ты
Успокойся. Я иду пешком.
закрываешь машину?
Не иду.
Він вже закрив.
Да, все.
Нет.
Так идешь. Я как это нет, блядь?
Успокойся, блядь.
Сейчас, ты сейчас...
Я уже пошел.
Пішли, пішли добровільно.
Нет, я не иду никуда добровольно. Я не иду. Пошел.
Ми тебе поки запрошуємо.
Извини, пожалуйста.
Діма, Діма.
Но я пошел пешком.
Під час спілкування з водієм у нього виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння у встановленому законом порядку в присутності двох свідків. На водія винесено одну постанову та два протоколи. Також у нього вилучено посвідчення.
Д Т П з потерпілими у Ракошині. Одна з автівок виїхала на дорогу з-за повороту, а інша на великій швидкості влетіла у її бік. Зіткнулись дві автівки марки Opel та Hyundai. Момент аварії потрапив на камеру. Зараз ви можете бачити це відео на своїх екранах. Аварія з потерпілими сталася двадцятого березня близько десятої години. У ній постраждало троє людей, ще двоє дітей шпиталізували до обласної дитячої лікарні. Стан діток стабільний, їхньому життю нічого не загрожує. Гірша ситуація із двадцятип'ятирічним чоловіком. Наразі він у важкому стані. Мужчина перебуває у реанімаційному відділенні із попереднім діагнозом черепно-мозкова травма, політравма і травма бедра. У інших двох постраждалих стан стабільний.
Громадянин Угорщини намагався перевезти через кордон Закарпаття контрабанду. Чоловік рухався через митний пост Лужанка на «Фольксвагені». При усному опитуванні він заперечував наявність будь-яких товарів, в тому числі тих, що підлягають декларуванню. А також повідомив, що жодних прихованих від митного контролю товарів не переміщує. Та митники помітили, що він дуже нервував, і направили авто на поглиблений огляд. Вони виявили майже двісті пачок цигарок без акцизних марок. Сигарети були приховані у спеціально виготовленому тайнику паливного баку автомобіля. Д Т П у селі Барвінок на Ужгородщині. Авто відкинуло у відбійник. На щастя, обійшлося без постраждалих. Дорожня пригода сталася двадцятого березня близько одинадцятої ранку. У автівки пошкоджений бампер, капот та крило. Водій переконує, не впорався із керуванням, бо його підрізало авто, що йшло на випередження по правій смузі. У поліції ж кажуть, шофер винен сам. Та чоловік збирається судитись і доводити свою правоту, мовляв, є свідки. Автомобіль «Шкода» чоловік саме віз із Європи на розмитнення.
Ну, почало розкручувати, не впоравшись з керуванням. Я е, зачепив відбійник, і водій почав втікати. Небайдужі е, водії зупинилися, запитали, чи все нормально, бачили, що водій почав втікати в сторону міста Мукачева. Наздогнали його, повернули його. Крило, задній бампер і капот.
А по грошах це буде ремонт?
Ну, приблизно півтора тисячі доларів.
В підсумку на нього було складено адміністративні матеріали, зокрема за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Надалі цей протокол буде направлений до суду, де відповідне рішення прийматиме суд. Тобто, чи винен водію у даній автопригоді, чи ні. Якщо таким чином, то відповідно в нього за рішенням суду будуть вилучатися водійське посвідчення і йому доведеться сплатити штраф.
Ще одне Д Т П сталося цього тижня на відрізку дороги Мукачево-Рогатин поблизу села Зубрівка. Зіткнулись ВАЗ та «Фольксваген». Нетверезий водій «Жигулів» спричинив аварію. Свідок автотрощі розповідає, він їхав на своїй вантажівці, й водій ВАЗ на швидкості пішов на обгін і влетів у зустрічне авто. Водій «Фольксвагена» розповідає, віз дітей із школи і їхав не більше сорока кілометрів на годину. У салоні «Фольксвагена» було двоє школярів і невістка водія. Усі відбулись синяками та подряпинами. Чоловік, що спричинив аварію, навіть триматись на ногах не міг. Далі без коментарів.
Не будете нічого говорити? Чому? Стидно вам?
Да.
Чому стидно?
То що я не правий.
У вантажівки лопнуло колесо, і вона влетіла в кювет поблизу села Сусково на трасі Київ-Чоп. Водій розповідає, під час руху відчув, що шина здулася. Щоб не створювати аварійної ситуації, здійснив маневр і з'їхав на узбіччя. Постраждалих у автопригоді нема. Як витягали автомобіль із кювету, дивіться далі без коментарів. Такими були найрезонансніші події тижня, що минає. На сьогодні це все. Якщо ви стали свідком надзвичайної пригоди або Д Т П, надсилайте свої відео на адресу, що вказана на екрані. Також можете писати нам у приватні повідомлення в соцмережі Facebook. З вами був Віталій Глагола і програма «Тривожний виклик». На все добре.